Мене мотивує кохання до моєї дружини. Мене мотивують діти. Я не служив в армії, я 24.02 прибіг у військкомат, потрапив у роту охорони. І з тих пір, власне, у ЗСУ, 59-й вже 2 роки. Як мій командир може підтвердити, працює результативно. Мотивує кохання. За час, поки я служу в ЗСУ, мені близько 50 зірок шоу-бізнесу та політики записали підтвердження моєму коханню, звернення до моєї дружини, там від 10 до 15 секунд: "Аня, він тебе кохає". Сьогодні приїхав сюди зі скромною надією в серці. Розумію, що вона дуже-дуже нездійсненна, але дива трапляються. Петро Олексійович тут — це вже невеличке диво. Так що я сподіваюся на вашу допомогу і підтримку. І якщо він мені це запише, блін, <laughs> ви подаруєте одному військовому маленьке свято в душі.
Жодного, знаєте, простору для творчості самостійно.
Так, опа.
Аня, як ви з ним живете, я собі уявити не можу. Командир на всі руки. І що сказати, і як сказати, но головна новина для вас від Порошенка. Я перевірив, він дуже любить вас.
Муа.
І це не просто для колекції, це не просто для медійної ваги, а то, що ми стоїмо на тому, що нам є за кого битися, є за кого боротися. От на сьогоднішній день ми б'ємося за наші родини, за наші дома, за нашу перемогу.
Дякую тобі за натхнення, а Петру Олексійовичу за міцний тил. Кохаю тебе, мило.
Спасибі.